Який класичний енергетик найприкольніший? Давайте перевіримо. Hell, Monster та Red Bull. В перекладі пекло, страховисько та червоний бик. Я взяла з різних цінових категорій: дешевий, середній та дорогий. Який же з них буде найсмачніший? Ммм, пахне як дискотека в дев'ятому класі. Дивіться, Red Bull найсвітліший, Hell на другому місці по кольору, Monster найтемніший, можливо, в ньому саме більше таурину. Давайте скуштуємо на смак. Він не дуже газований, в міру солодкий, трошки з кислинкою. В цілому, наче непогано. Давайте спробуємо наступний. Red Bull. Він схожий по смаку на Hell, більш газований та більш насичений. Давайте скуштуємо самий дорогий енергетик Monster. Монстр зовсім інший смак. Мені особисто він схожий не на смак енергетика, а на смак якогось сітро. В ньому не відчувається тієї хімії. Та й на смак він мені сподобався більше за все. Тому сьогодні у мене на першому місці Монстр, на другому місці Red Bull та на третьому місці